Минулоріч чи не перед кожним бізнесом постав складний вибір – лишитися в РФ або покинути її ринок. Однак звичайним росіянам ще й досі доступна більшість світових брендів смаколиків. Ну, як то кажуть, солодко жити не заборониш. Мене звати Діана Ловська, і це новий випуск нашої рубрики «Вони працюють на Путіна». Розбираємось. Відомі усім Milka і Корона, печиво Орео, Тук та Бельвіта так і не змогли покинути ринок Росії. Це продукція компанії Mondelez, яка, окрім Мілки, виготовляє ще тістечка Барні, чіпси Люкс, сир Філадельфія, гумки Дірол та льодяники Холлс. Mondelez назвала війну війною, скоротила несуттєві види діяльності в РФ і зупинила витрати на рекламу. Втім, компанія й далі підтримує Росію поставками продуктів у складні часи. Тим не менш, Mondelez зазнала значних збитків через війну Росії проти України. Наприклад, після звільнення селища у Сумській області з'ясувалось, що шоколадна фабрика Mondelez була знищена і пограбована військовими РФ. Та й полезні сніданки від Данон все ще турбуються про великий русский народ. У жовтні французька група Данон заявила про плани продати свій бізнес у РФ, однак покупця вона ніяк не знайде. Але Данон покине Росію не повністю. Корпорація передасть права лише на частину бізнесу, а дитяче харчування вона продаватиме й далі. Окрім одноіменного бренду компанії Danone, також належать торгові марки Activia, Actimel, Растішка, Данісімо, Простоквашино, Біобаланс та інші. А про Снікерс у передачці російському солдату чули майже всі. Milky Way, Mars, Bounty, Snickers, Twix та ем енд ем's належать американському виробнику Mars Incorporated. У березні дві тисячі двадцять другого року компанія заявила про скорочення бізнесу в Росії та переорієнтацію на харчування росіян і домашніх тварин. Компанія не імпортує та не експортує продукцію з та до Росії. Втім, заводи в країні все ще працюють, онлайн-продукція доступна, а батончики «Снікерс» інколи їдять солдати РФ на передовій. Доволі відомий магазин солодощів «Мармеладний кіт» має російських бенефіціарів. Крамниці компанії працюють у багатьох містах України та Росії. В РФ компанія має назву «Candy Cat» та заявляє, що продукція в них європейська.
А ми нагадуємо, міжнародні бізнеси мають продовжувати виходити з Росії. Це питання і етики, і їхньої власної вигоди. Вести справу в Р Ф стає все менш і менш вигідно. Санкції, зруйновані логістичні ланцюжки, проблеми з фінопераціями, погіршення економічного становища Росії ускладнюють бізнес. І головне, кожен додатковий день роботи в Р Ф допомагає їй вести війну проти України та всього цивілізованого світу.